Ще не вмерла України
і слава, і воля нам, браття молодії.
ще Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запанує і ми, браття,
у своїй сторонці.
Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. Попереду лише італійська та французька.
І це не дивно, бо моя мова має багатющий словниковий запас, аж 256 тисяч слів.
Щодо синонімів, ото вже наша мова багатюща.
І не кажи, наше слово «бити» рекордсмен, воно має аж 45 синонімів.
Отож виходить, що словосполучення «бити русню» ми можемо сказати аж 45 способами.
А якщо додати нецензурні, вийде ще більше.
Найдовше слово нашої мови складається аж із 30 літер. З якої спроби ти вимовиш дихлор, дифеніл, трихлор, метин, метан?
З першої – дихлор, дифеніл, трихлор, метин, метан, бо це ж рідне, українське. Моя мова унікальна, бо лише вона єдина в світі має 7 відмінків. Отой сьомий – кличний. Він звертається, гукає і кличе.
Крутезна особливість нашої мови полягає в утворенні ніжних, ласкавих слів. Миленький, дорогенький.
Та у нас навіть слово «вороги» має зменшену писливу форму – вороженьки.
А як же солодко воно звучить, це слово, у нашому гімні, перед словом «згинуть».
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
А чи знаєте ви, що перші слова української мови були записані візантійським істориком Пріском Панійським?
Він ще в 448 році запримітив смачнющі українські слова «мед» і «страва».
Ой.
Популярна літера українського алфавіта – буква П.
А найменш Ф, бо запозичена і вживається лише в словах іншомовного походження.
Отже, говорімо українською, бо українська – це круто! Бо українська – це модно! Бо українська – це натхненно!
Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна.
Літай зі мною.
Твій спів, твій спів, і не треба більше слів. Одне Серце два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи.
'Cause I'm ballin', look at all these chicks. Whip it up, all these rocks on my wrist. Bring it back up, up, 'cause it's lit. Keep it cool, ice cold for the shit. 'Cause I'm ballin', look at all these chicks. Whip it.